Розпочинаємо роботу над сорочкою 1097. Шию її із досить щільної тканини, вона стрейчева або пластичні тонкі пальтові тканини. Тобто це сорочка із обробкою для щільних теплих тканин. Перше, що ми робимо, це вирізаємо із... У нас така точна деталь клеєвої, така ж сама деталь є на підгин кишені. Вирізаємо цю клеєву, приклеюємо на підгин кишені і приклеюємо на підборт. Ось таким чином. Сам зріз можна обметати і потім запрасовуємо суцільнокрійний підборт, орієнтуючись на оці надсічки. Перша надсічка – це у нас центр виробу, ця надсічка для коміра, а от по цій другій надсічці ми запрасовуємо підборт. Тепер, орієнтуючись на намітку на пілочці, розмічаємо кишені. У нас буде кишеня листочка і накладна кишеня із клапаном. Спочатку починаємо працювати із накладною кишенею з клапаном. Розмічаємо верхні кишені, орієнтуючись на намітку на лекалі. І хочу сказати, що верхній контур – це у нас контур для пришивання клапана. Це вже у нас буде готовий вид клапана уже в загнутому вигляді. Пришиваючи кишеню, ми орієнтуємося на три оцих контура. Кишеня у мене буде з підгонкою, а клапан, манжети, верхній комір, кокетка по косій. Це для того, щоб трохи спростити собі роботу, тому що у мене лапка, і ці деталі я роблю по косі, щоб менше підгонки. Якщо у вас однотонна тканина, ви деталі по косі не ріжете, ви ріжете, використовуючи повздовжню, в звичному напрямку і просто пришиваєте деталі так, як потрібно. Тобто коса виглядить гарно там, де є клітинка або лапка, як у мене. Кишені вирізані з підгонкою, продубльований підгин кишені дублерином, точний дублерин, обметаний. І потім я беру, так складаю підгин, зшиваю з закріпкою, вивертаю, прасую оцю сторону, так само, як і цю сторону, і прокладаю оздоблювальну строчечку для кишені. Далі кишеню накладаю Орієнтуючись на контура. Ось у мене сантиметровий припуск, ось намітка. І я накладаю кишеню. Так як я буду орієнтуватись на саму лапку, то я, в принципі, можу і не запрасовувати самі припуски. Я буду їх підганяти під малюнок. Пришиваємо кишені і виготовляємо клапан. Клапан нижній я зробила із підкладки, для того, щоб менше було товщини. Склала верхній клапан з підкладкою лице до лиця, зшила, потім відгорнула припуски на нижній клапан і проклала строчечку на 0,1, таким чином зафіксувавши наші припуски. Потім, коли ми попрасуємо, у нас викладеться такий гарний перекант і підкладка не буде виглядати на клапан. Далі припуски загортаю нагору сюди на нижній клапан і зшиваю по боковим зрізам. Потім висікаю потовщення. Тепер це все вивертаємо. Голочкою можна собі допомогти поправити кутики. Ось так. І у нас утворюється ось такий клапан із гарним перекантом. Клапан прасуємо і можна прокласти оздоблювальну строчку. Готовий клапан. Після того, як ми попрасували, проклали оздоблювальну строчку, обметуємо цей зріз. Кишені пришиті, і тепер пришиваємо клапан. Для цього орієнтуємося на верхній контур, який ми намічали. Підборт так відвертаємо, щоб він нам не заважав. І прикладаємо клапан, майже урівнюючи із кишенею, і шиємо, орієнтуючись на контур. Коли я пришиваю клапан, я оці хвостики від оверлака отак під строчку підкладаю, роблю закріпку і потім хвостик обрізаю. Далі клапан відгинаю, прокладаю строчечку 0,5 і прасую. Кишенька готова. Ось уже з цієї сторони кишеня готова.
Тепер виготовляємо кишеню листочку. Сама листочка продубльована, запрасована навпіл, і я ще проклала сантиметровий шов по припуску для того, щоб мені легше було орієнтуватись на місце пришивання. Тепер нам треба пришити листочку, і ми орієнтуємось таким чином. Оце у нас лице листочки, оце у нас вхід в кишеню, тобто в готовому вигляді листочка буде виглядати так. Тепер ми її отак відвертаємо і прикладаємо на контур. Так, до речі, коли я намалювала оцю рамку листочки, я ще під лінійку продовжила контури для того, щоб мені було зручно бачити, куди саме виводити лінії. От коли я пришиваю листочку, я орієнтуюсь на цей контур і на цей контур. Цей контур у мене виводить оця строчка пришивання, а це у мене орієнтир для закріпки. От так я і пришиваю листочку з закріпкою, з закріпкою. Далі прикладаю підзор, так само орієнтуючись на контура, і пришиваю сантиметровим швом до виробу. З цього боку вже пришитий, тепер розрізаємо. Для цього ми робимо посередині насічку, далі розрізаємо по центру. І тепер розрізаємо обережно в кут, не дорізаючи 1 мм. Тепер вивертаємо підзор, вивертаємо листочку. Ось так. Вивертаємо припуск, так, щоб у нас листочка урівнялась із лінією пришивання. Тепер вивертаємо припуск і пришиваємо до листочки з закріпками чітко в міста надсічки. Ось тут прокладаємо шовчик з одного та іншого боку. Пришиті бокові частинки до листочки. Ось так це виглядає.
І тепер нам потрібно пришити підкладку. Для цього прикладаємо підкладку ось таким чином і, орієнтуючись на шов пришивання листочки, пришиваємо підкладку. Зріз обметуємо і тепер прасуємо саму листочку і будемо пришивати. Ось уже листочка попрасована, підкладка пришита, обметана. Тепер складаємо мішковинки між собою, зшиваємо і обметуємо по периметру. Далі нам потрібно буде просто тільки зафіксувати на підборт, щоб мішковина не тіліпалась. І кишеня готова. Але закріплювати вже будемо на фінальному етапі. З кишенями все, починаємо пришивати кокетку. Кокетка у нас по косій, тому тут іще створена деталь підкладки. Якщо ви використовуєте кокетку не по косій, підкладку можна не пришивати. Тепер складаємо кокетку лице з лицем. Можна спочатку пришити кокетку, потім підкладку. Можна одним швом це зробити. І складаємо підкладку лице з виворотом. Лице з виворотом. Пришиваємо сантиметровим швом. Відгортаємо кокетку нагору, прасуємо і прокладаємо оздоблювальну строчку по кокетці. Тепер пришиваємо кокетку до пілочок. Можна просто скласти підкладку і кокетку разом, потім скласти із пілочкою, пришити одним швом, зріз обметати, запрасувати на кокетку і прокласти оздоблювальний шов. А можна запакувати. Для цього, коли ми вже пришили пілочку до кокетки, ми беремося за підкладку, складаємо її отак от лице до вивороту, отак обережно вивертаємо і пришиваємо, орієнтуючись на шов пришивання кокетки. Потім вивертаємо, прасуємо та прокладаємо оздоблювальну строчку. Якщо ви не використовуєте підкладку, ви просто пришиваєте та прокладаєте оздоблювальну строчку. Тепер вшиваємо рукав. Стоїть насічка на пілочці. Це у нас орієнтир для пілочки. Тут також на пілочці стоїть насічка. Урівнюємо їх. Далі стоїть насічка для кокетки, стоїть насічка для центру головки рукава.
І далі стоїть надсічка для кокетки по спинці. Потім шов просто продовжуємо. Вшиваємо, обметуємо. І так як у нас досить жорсткий оцей вузол, припуск запрасовуємо на рукав. Можна прокласти оздоблювальну строчку, можна не прокладати. Після цього я обметую боковий шов і шов рукава, поки у нас іще не зшиті вони. На цьому етапі уже вшитий рукав і зшитий боковий шов та шов рукава. Шви я розпрасувала і там, і там, бо тканина досить щільна. Також обметала низ, потім під борт склала отак от лице із виробом і зшила сантиметровим швом. Далі я його вивертаю і прокладаю строчку 0,5 по низу та прасую низ. Тепер манжети. Манжет дубльований, перегинаємо вдвоє, зшиваємо по коротким зрізам. Вивертаємо, прасуємо та прокладаємо оздоблювальну строчку. І тепер самий простий спосіб вшити манжет в рукав. На задній половинці рукава стоять надсічки. Це надсічки для орієнтиру вшивання манжета. Починаємо вшивати манжет від оцієї надсічки. Вшиваємо сантиметровим швом, і у нас манжет вшивається до цієї надсічки. Далі в кругову обметуємо, припуск загортаємо нагору, і ось тут від надсічки до надсічки прокладаємо оздоблювальну, фіксуємо припуск. Потім у нас манжетик застебнеться, і манжет готовий. Майже готова сорочка, низочок підшитий, манжети вшиті. Ось так це виглядає. І потім просто застебнеться манжет, утвориться така складка на спинці. І все. У нас залишився тільки комір, тому працюємо з ним. Комір є верхній та нижній. Верхній я викроюю по косій, якщо однотон, нагадую, не потрібно цього робити. І дві однакових стійки. На стійці стоїть надсічка, яку ми повинні поєднати з оцією надсічкою. І вшиваємо ми стійку ось таким чином. У нас центр намічений, поєднуємо центр і далі вшиваємо так, щоб у нас оці надсічки поєдналися. Викладаємо Надсічки можна сколоти, поєднуємо, викладаємо припуск в нуль і починаємо шити сантиметровим швом. Коли ми вшиваємо, у нас виходить ось така картина. Далі ми розкладаємо припуски і прокладаємо дві строчки, утримуємо припуски. Далі комір можна припрасувати, але коли прасуємо, не розтягуємо місце вшивання коміра. Якщо зараз поставити отак праску, у нас все направлення коміру просто зникне. Тому ми викладаємо стійку так, як вона викладається, і ставимо прасочку на ребро, прасуємо припуск. Тепер зшиваємо верхній з нижнім коміром. Пам'ятаємо, що верхній у нас більший, тому припасажуємо його на нижній комір. Вивертаємо, виметуємо, прасуємо і прокладаємо оздоблювальну строчку. Тепер ці зрізи урівнюємо і зшиваємо між собою швом 0,5. У нас комір буде такий трошечки такий пушистенький ось тут. Але коли ми його вшиємо, і тоді він гарно викладеться по шийці, так як нам потрібно. Прокладаємо строчечку і будемо вшивати в горловину. Тепер комір, нижній комір прикладаємо до лиця нашого виробу, урівнюємо центральні надсічки. Далі є надсічки для плеча. І оця перша надсічка, від якої ми з вами орієнтувалися, коли згинали наш підборт. Ось так вшиваємо комір в горловину. Від надсічки оцієї для коміра, урівнюючи надсічки, вшиваємо сантиметровим швом. Далі перегинаємо підборт, робимо йому отут отакий уступ і отак викладаючи, пришиваємо цей відрізок підборта. Комір готовий і залишились буквально деталі. Зараз зафіксуємо мішковинки, плюс підборт по плечовому, розмітить залишилося, у мене будуть кнопки, то кнопки, можна використовувати моє наміточне лекало або встановлювати свою відстань між кнопками, це може залежати також від величини кнопки чи гудзика. Тут встановлюємо одну, застібаємо.
І тепер щодо завершальних робіт. Нам потрібно зафіксувати кишеню, мішковину вірніше. І це ми зробимо ось таким чином. Викладаємо рівно на столі і фіксуємо отак з двох сторін до підборта. Вона не буде відпадати. Також треба зафіксувати оцю сторону підборта. Я її буду прошивати вручну. Просто зафіксую і все. Ниточки почищу, ще трохи попрасую, комір гарно викладається. Також на клапані ще треба поставити по кнопочці або пришити гудзик чи зробити петлі. Ну і все. Така сорочка тепла, щільна, спрощені моменти в манжетах, відрізняється обробка від класичної сорочки. І також комір, бо комір на стійці не завжди акуратно виглядає в таких щільних тканинах.